Вам треба назвати 5 країн на літеру М, і я вам дарую квас Опілля.
Літеру М?
М.
Я вже не знаю ні одної.
<laughs> Да, я буду допомагати. Давайте почнемо з такого простого. Біля України є така країна, біля Одеси.
Молдова.
Молдова. Раз. Друге. Така країна, де вона межує зі США, звідти дуже багато іммігрантів.
Мексика.
То ви кажете, не знаєте. Ви бачите, як знаєте. Так, добре. Ще є така країна, знаєте, вона знаходиться на березі. Там приїжджають такі тусовщики. Вона в Італії.
Мадрид це країна чи
Ні, ні, не Мадрид, це в Іспанії, це столиця. А є така країна
Монако.
Та, Монако. Три є. Знаєте, як, коротше, як бетон замішують, як оця штука називається?
Мальта.
Мальта.
Ні, такого точно не знаю.
Ну окей, але хай я вам зарахую четверту країну. І ще одну. Був такий мультфільм «Пінгвіни».
Мадагаскар.
Да, Мадагаскар. Ну, ви все знаєте. Просто треба було чуть-чуть згадати. Квас Опілля для вас.
Дякую.
Якщо підписані на Квас Опілля, даруємо ще цілий ящик.
Ня.
Підпишіться. Гарного дня.